У нас купа питань, які потрібно підняти, і щоб про них е, знали там за кордоном. Е, Готуюся до поїздки в Канаду на ігри нескорених. Не секрет того, що росіяни і до цих пір мають величезний вплив через медіа на європейську аудиторію чи навіть на американську. В нашій країні є такі інструменти, ось як я і мої побратими, які є представниками е, в збірні, які є представниками України, які мають можливість говорити від України і озвучувати дійсно ті питання, які, в яких е, Росія може е, в- викривляти інформацію. Тобто головний посил е, від мене має бути правдива інформація і показання того, що ми не є росіянами і ми ніколи не були росіянами. Ми зовсім інша нація. І європейського в нас куди більше, ніж до росіян.